Вітаю, мої хороші! Запрошую вас на декілька хвилин в красиву подорож. Ні, ми не дивитимемося краєвиди, ми поринемо у творчість. Будемо творити красу, яка не тільки гарна, а й дуже смачна. Вирушаємо. Отож, починаємо. Беремо огірок та зрізаємо ось так. Ну, ви зрозуміли, потрібно якомога менше взяти водянистої серединки, щоб потім хліб не розмокав від соку. І нарізаємо, як вам зручно, на тонкі смужки. Мені зручніше нарізати в руках, так виходять найтонші. Беру нарізаний хліб, немає різниці, який він. Важливо, щоб скибочки були тонкими. Можна і так залишити, але вони вже не будуть такі рівненькі, тому вирізаємо гарні квадратики. Окрайці не викидаємо, подрібнюємо блендером і сушимо в духовці чи на пательні та маємо паніровку до багатьох страв. Або вливаємо до них трохи олії, сухі спеції, які смакують, перемішуємо, сушимо в духовці, маємо смачні домашні сухарі та хрумкаємо. Немає часу на це все, заморожуємо і готуємо, коли є час. І змащуємо сиром, який смакує, у мене Філадельфія. Смужки, які ми підготували, злегка натискаємо, щоб огірок не втікав, коли будемо смакувати. Огірок можна замінити на моркву або смужки гарбуза, які злегка обсмажити на вершковому маслі. Також можна грушу, манго, хурму, яблука. Але тоді редиску краще замінити на рибку червону, авокадо, креветки або курочку. І так робимо з усіма шматочками хліба. Огірок тільки з однієї сторони, іншу поки не чіпаємо. Акуратно перевертаємо та обрізаємо все лишнє. Редиску дуже тонко нарізаємо. Можна замінити на інші овочі, які вам смакують. Лише водянисті не беріть, наприклад, помідор, бо буде все пливти. Можна зелень, руколу, шпинат, базилік чи інше. І знову сир. Фотографуємо в пам'яті напрямок смужок, щоб іншу гріночку покласти так само. Звісно, це на смак не впливає, естетика і не більше. Знову сир та накриваємо. Можна замінити на паштет, рибку, шинку, варене запечене м'ясо, варене яйце чи інше. Експериментуйте і робіть з тим, що вам та вашій сім'ї смакує. Але вони і так дуже смачні та ніжні, тому спробуйте. І все повторюємо з іншими.
Замотуємо плівкою щільно та в холодильник на хвилин 30-40. Так легше нарізати і вони смачніші охолоджені. А ми, поки є час, приготуємо декор. Потрібно нарізати дуже-дуже тоненькі смужки моркви. І тоненьку смужку огірка. Мені огірок все ж таки зручніше нарізати ножем. Складаємо 5 смужок, скріплюємо зубочисткою і ось так завертаємо смужки. Притримуємо рукою, бо вони поки всі не закручені, розгортаються. Нижню смужку можна запустити поверх зубочистки, так вона краще зафіксується, але зубочистку буде видно, тому закриваю її. І все, бачите, морква зафіксована, не розправляється. На смужку огірка і зрізаю краї, щоб гарніше було. Згадуємо про бутерброди та виймаємо з холодильника. І ось так нарізаємо, щоб отримати два трикутники. Ніж обов'язково дуже гострий, інакше все буде розсипатися, поки ви пилятимете. Закриває нашу композицію канапе з винограду та сиру. Злегка змащуємо медом, багато не потрібно, бо буде текти і це негарно на тарілці. І в кунжут. У мене для гри барв чорний та білий. І взяла ще мак. Можна взяти солені фісташки, буде цікавий смак, або інші горіхи, не солені. Сир я взяла моцареллу і вам дуже раджу. Моцарелла має нейтральний смак і тут чудово смакує. А якщо сир має активний свій смак, не буде вливатися по смаках і буде брати всю увагу на себе, або ж взагалі не гратиме по смаках до винограду та медочку. І готово. Така смачна краса вийшла. Це ніжно, смачно, ароматно і, звісно, цікаво. Приготуйте, і святковий стіл стане весняний та обов'язково посміхнеться, бо це дуже гарно та яскраво. Прямуємо далі. Це в мене камамбер. Беріть будь-який круглий сир, який вам смакує. Можна і твердий, неважливо який сир, просто потрібні трикутники. Можна взяти вже нарізаний трикутниками, такий є, продається.
Ніж краще змастити злегка олією, таким чином сир менше буде прилипати. І сир нарізаємо добре охолоджений. І на тарілку, діаметр моєї тарілки 32 см. Нарізаємо цибульку і також на тарілку. Можна по 3 півкільця розмістити, так гарніше, але тоді інших продуктів буде менше, а цибулі багато. Робіть, як вам смакує. Далі шукаємо щось подібне, щоб діаметр був приблизно 4 см, і формуємо троянду. Кружальця мають бути дуже тоненько нарізані, щоб можна легко згинати. Наступний прошарок починаємо, як ви бачите на відео. Чим більше рядів з ковбаси, тим, звісно, буде пишніша троянда. В кінці натискаємо злегка, щоб вона не розсипалася. Спосіб вже живе роками, але робочий та дає гарний результат завжди. Також, якщо її зробити дуже пишно, можна ось так розділити і вийде ще така квіточка, чи то капелюх, не знаю, що це, але гарне для декору саме те. І на сир. Маринований маленький огірок нарізаємо кружальцями, вирізаємо маленький трикутник, робимо з ковбаси бантик, ну щось подібне до нього, і фіксуємо огірком. На тарілку ось так по 2, всього потрібно 12. І далі вже що смакує. Я взяла мисливські ковбаски, нарізаю під кутом невеличкими шматочками. Також ще нарізаю тоненьку ковбаску. І на тарілку. Маслини або щось інше, що вам смакує. Мариновані огірочки. Я вам залишила в описі всі пропорції, скільки в мене пішло по грамах продуктів на одну тарілку для орієнтування. І зелені оливки. Якщо є біда з тим, що вони на столі висихають і стають непривабливого кольору, ось такі сіруваті трохи, то це не привід їх викидати, звісно, якщо вони свіжі. Я зараз не говорю про старі оливки. Буває так, що виймаєш з маринаду і вони стають сухі і сірі, а не зелені. Вливаємо крапельку олії, це багато, тому лишнє приберу, і перемішуємо.
Всіх, хто втікає, знову повертаємо, подивися на них, які вередливі. І вони такі гарненькі на столі вам будуть тривалий час. Не переймайтеся, олія не відчувається, вони не жирні. Можна ще менше влити, якщо вас все ж таки бентежить жир. Це цибуля, яка була в маринаді з опеньками. Розкладу ще її і готово. Просто, як ви бачили, зробити дуже легко, і святковий стіл стане цікавіший, та рідні гості обов'язково вам скажуть дякую за таку смакоту. Творіть, дивуйте, готуйте і не сумуйте. Дякую за перегляд, мирних вам свят і хай все у вас буде добре. До зустрічі!